Національний університет імені Петра Могили.
Коли я чую українську мову, їй вторить у мені душі струна. Усі ми ніби однієї крові, бо мати Україна в нас одна. Це мова стародавнього народу, тече й серденька, мов річка Прут з Карпатських гір несе прозорі води, шепоче лагідно, шумить, змиває бруд.
Мові чистота, незрима сила. Це мова славних предків козаків. Хто володіє нею, має крила. У мові рідній надбання віків.
М'яку, співучу українську мову з колисок чули ми від матерів. Вібрації любові у тім слові – безцінний скарб для дочок і синів.
Ви спробуйте в нас мову відібрати, за нею доведеться і життя. Нас не лякають ні сума, ні ґрати, бо мова – дух наш і серцебиття.
Драгоцінна мова моя рідна, дзвінка, барвиста, звучна і жива, зоря ранкова, доля моя світла, чиста вода святого джерела. Люблю тебе, бо рідна, Богом дана, ти квітка у вінку слов'янських мов, найкраща, найгарніша, незрівнянна. Ти, наче світло, і сама любов.